Рубрика "Сезонний товар", кігурумі жіночі, теплі, якраз на таку класну погоду. У нас лотик буде з 10 штук, 319 гривень одне кігурумі, 390 лот. І так ближче, що буде в цьому лоті. Ось таких Esmara, кігурумі без капюшону буде 3 штучки, розмір L. Ось так воно виглядає всередині. Тепле на мікрофлісику. Класна така моделька, зручна. Так ззаді. Тут є в різні кишені. І дуже воно таке класне і зручне. Їх буде три в лоті, три розміри елічки. І ось такий кігурумі Team Player з флісу, з капюшоном. Так, темно-сині такі зірочки. Ось так воно виглядає. Тут не дуже товстий фліс, фліс такий тоненький, зручний. Прати, прасувати, сушити в сушильній машині можна. Капюшон на затяжці. Ось такий бренд. Team Player це з німецьких супермаркетів REWE. Ось так він виглядає ззаді. І спереді така кишенька.
Кінгуру.
Як?
Кінгуру.
Кінгуру кишенька, так. Їх буде в нас в лоті 7 штук синіх. По розмірах буде одна емочка, одна елічка і 5 XL. Класні розміри, великі, зручні. Лот 390, замовляйте наших менеджерів.